Доброго дня. Адвокат Володимир Клим. У мене один глядач аж. Я його вітаю. Якщо хтось близький, то теж вітаю. Пробую, бачите, виконую свої обіцянки. <clears throat> І консультація онлайн майже кожен день. Коли буде онлайн-консультація, протягом дня ми виставляємо інформацію для того, щоб люди знали, користувалися, задавали питання і щоб людям приносили користь. Трошки такий зміну зроблю порядку консультації. Тобто на самому початку консультації то я помітив, що люди чомусь активно починають задавати питання. Ну там на тридцятій хвилині, на сороковій хвилині активно починають задавати питання. Аж п'ять глядачів, добрий день. Тож вас вітаю. Нагадую, хто перший раз, можливість у чаті задавати питання, і я відповідаю по можливості. Ну, якщо знаю, дуже багато знаю, думаю, думаю, що... Але от я трошки вніс зміну. Я вирішив кожні дві-три хвилини від початку онлайн-трансляції присвячати такій аналітиці юридичних новин за сьогодні. Що я сьогодні, які юридичні новини вичитав, це у нас двадцять п'яте листопада. Тут у нас ще одна мишка і один комп'ютер. двадцять п'яте листопада. Із такого найважливішого, що є, це, по-перше, такий у нас закон набрав чинності щодо про зміну правового статусу іноземців, які беруть участь у захисті у територіальної цілісності та недоторканності України. Тобто цей закон стосується тих хлопців, я так коротко його продивився, які, от, наприклад, росіяни, білоруси, які воюють за Україну, а виявляється, вони набути чинності громадянства України, набути от такої повної правосуб'єктності не можуть. І не пройшло і тисячу днів, ну, тисячу днів вже пройшло і більше війни, і Верховна Рада зрозуміла, що от потрібно зробити такий закон. Як на мене, трошки пізно така моя аналітика, оце потрібно було збиратися ще після чотирнадцятого року і вирішувати ці питання.
Також, ну, я читаю, підглядаю, тому що не такий розумний, що раз переглянув і прочитав. І таким ще важливим законом за двадцять п'яте, ну не законом, а таким змінами юридичними за двадцять п'яте люте, за двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року є в нас змінили правила бронювання. Як на мене, основне, що тут змінено, що, ну, намагаються наш законодавець зі своїми мотивами, видно, необхідними, забрати всякі лазейки, якими користуються люди. Ну, українці такі, вони досить хитруваті, мабуть, ну, як і всі люди, всі хочуть якось і жити, і все. Ну, коли хлопці воюють і хтось вмирає, законодавець е, обтяжує фактично можливість забронювати все. Тобто подай документи, подай то, подай се, е, трошки ускладнити, щоб люди не користувалися. І змінили критерії до підприємств, які можуть займатися таким бронюванням. Це у нас і, ну, якщо основне, то заробітна плата, ну, на даний момент на ньому середня не може бути меншою, ніж двадцять тисяч гривень. І заробітна плата тих, кого бронюють, теж повинна бути не меншою, ніж двадцять тисяч гривень. От такі зміни. Раніше цього не було. Тому хто заброньований якимось там шляхом, ну, чи хто заброньований дійсно виконує необхідні функції для держави, для обороноздатності тощо, то, відповідно, потрібно задуматися, яка у вас заробітна плата і чи буде у вас продовжене бронювання. От такий короткий юридичний огляд новин за двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду намагатися не дивитися всякі тіктоки ліві, отак прочитати, от там ресурси, де подають коротко і виважено новини законодавства і холодно, там без емоцій, і вам їх кожного дня подавати. Оці новини ми перенесемо далі окремим відео на канал юридичні новини за вчорашній день. Тобто, наприклад, цей відрізок, він, він вийде завтра. Так, у нас є старі глядачі, які мене питали про субсидію, я почитав. Якщо я правильно зрозумів, питання стосувалося, яким чином чи зберігається субсидія, якщо я правильно пам'ятаю, за людьми, які за кордоном. Ну, мій висновок: ті, хто за кордоном більше шістдесяти днів, то з ними вже субсидія не зберігається. Їх не враховують. При, ну, там от є двір, усе, ну, ну, господарство, квартира тощо. Е, ну, їхні доходи не враховують, мають подати заявку. А якщо, наприклад, людина за кордоном, вона одна, в неї була субсидія, ну, вона одна зареєстрована, вона одна фактично проживає, ну, її нема шістдесят днів і субсидії нема. Тому що, уявляєте, ну, і такий момент, якщо вам все-таки її нараховують, то, я думаю, наша держава рано чи пізно, якщо встигне протягом трьох років, то про себе нагадає і від вас її забере. Якщо зрозуміло, то якось дайте знати, що зрозуміло, поставте плюсик, хто задавав це питання. Якщо не зрозуміло, потрібно якесь уточнення, то задавайте. І задавайте. Ну, от, а мені прислала людина ця, яка задала це питання. Це уточнення, чи це нове питання, будь ласка, дайте знати. І, ну, я не говорю імена, тому що чому? Ну, чат ми знищуємо після консультації. У нас, е, е, у нас е, функція, що ми не, я не записую чат з питаннями, тому що, щоб люди не боялися, так онлайн проконсультувалися, його нема. Можете на попередніх відео перевірити. Тому боятися, що хтось далі передивиться відео і зустріне знайомий нік, е, теж не варто. Не варто. Можете передивитися, там усе добре. Друге, я, Наталя, дам вам питання, відповідь під тимчасовим захистом. Ну, я трошки не дуже соціальний юрист такий, але з вами розберуся з вашою допомогою. А що це ви маєте на увазі тимчасовий захист, якщо можна? А тимчасовий захист за кордоном, так? Якщо тимчасовий захист за кордоном, е, нема виключень. Е, нема виключень. Ну, шістдесят днів можете бути, якщо більше шістдесяти днів, то ви просто виключаєтеся як суб'єкт отримання субсидії. Тобто вас немає. Якщо вам хтось там її нараховує, ну, то хтось її буде забирати. Я, ну, з нашою діджиталізацією, з усім, з нашими законами, Держава мало кому що прощає. Ну, простить у майбутньому. Тобто, якщо десять років назад там вам могли щось нарахувати і про вас забути, я думаю, зараз нажав кнопку і все видно, хто що отримує і хто що має. Для нових глядачів нагадую, що у нас онлайн-консультація у прямому ефірі. Можливо поставити питання в чаті, я буду відповідати. Що знаю, відповідаю зразу. Що не знаю, на наступній консультації. Для того, щоб себе сам дисциплінувати, я трошки взявся, взяв на себе цей обов'язок робити кожного дня. Ну, за виключенням вихідних, а може і вихідний, тому що ну, десь пропущу якусь консультацію, це нічого страшного. І для тих, ну, і кожну консультацію я якусь таку около юридичну, біля юридичну історію розповідаю. І от історія про Чингісхана і двох, я з книжки якось не пам'ятаю, де прочитав у дитинстві, але, але ну, Чингісхан більше знає, там він організував орден, монгольське нашестя, татаро-монгольське, хоча неправильна назва. І я, ну, як і тоді, і тепер не всі хотіли воювати, от і його воїни вирішили якось схитрувати, а він був така містична людина, ну, вони всі були не такі, як ми, мислення, вони вірили знакам, там небеса, що скажуть, що їм розкажуть. І прислали двох там воїнів, які сказали, що їм снився одночасно один сон. Тому що там от якась смерть на коні принесла у бік їхнього війська, у бік, у бік їхнього стану, ну, якийсь поганий знак, там, який для них був самий поганий, якась там мертва голова чи що. Хто знає, то уточнить мені. Ну, Чингісхан, звичайно, їх послухав, там волю богів він не любив заперечувати, для них це було, ну, як там відповідь штучного інтелекту. Але далі подумав, там одного воїна до себе близько прикликав, щось із ним там поговорив. Другого воїна прикликав до себе близько, теж щось з ним поговорив. А далі оголошує, там, видно, якась теж у них нарада, якісь люди, там, ну, якісь його наближені родичі, воєначальники, заслужені товариші.
І каже, я їм не вірю. А чому не вірю? Тому що один сказав, що цей кінь скакав риссю, а другий сказав, що кінь скакав галопом. От монгол ніколи не перепутає, як, яким чином скаче кінь. Тому така історія, це інколи от у суді, вона про що? От там ведуть свідків, бригада свідків за певні, за певну винагороду взяла на себе функцію підтвердити все. Там, наприклад, якісь сусіди, які дружать з одної з сторін у суді. Ну і вони то, де, де їх підготували, де їх не підготували. Але на свідків не дуже можна підготувати. Ну, на мій погляд, вони або кажуть правду, якщо кажуть неправду, то там зазвичай навіть суддя от задає такі питання, щоб побачити, як вони брешуть і як їхні покази не збігаються. Я вже не кажу про противних адвокатів іншої сторони. Тому, але така от притча показує, задай одне й те саме питання, яке ніхто не перепутає, то будете мати відповідь. Для тих, хто дивиться мене, хочу вам поскаржитися, що е, дуже мало питань е, юридичних. О, є Марина питання, дякую вам. О, таке питаннячко. Я держслужбовець і маю право стати на квартирну чергу. Але саме я не можу цього зробити, тому що в мене використане право приватизації. Коли мені було близько десяти років, батьки прийняли рішення приватизувати квартиру на всіх членів сім'ї. Наразі та квартира вже давно продана, і я не маю до неї жодного відношення, але в паспорті стоїть відмітка. Ну, я не буду зариватися у законодавчі норми, але я поняв, в чому ваше питання. Ну, я так по пам'яті, хто має право стати на приватизацію, на квартирну чергу, вибачаюся. От ви ставайте на квартирну чергу. Я думаю, якщо це було давно, от ви приватизували, брали участь в приватизації, то ви маєте право стати.
Ну, як людина, яка потребує поліпшення житлових, ну, житлових умов. Якщо знайдеться квартира, яку вам дадуть, вам її видадуть, а ви не будете, ну, будете мати її приватизовувати, то припишете дітей, припишете там родичів інших, припишете близьких, і от вони використають своє право на приватизацію. Навіть так от по пунктах, по нормах вам не можу сказати, але я таки бачив, як, ну, як людина, яка займається там квартирними спорами, що ці люди просто не беруть, не беруть участь в приватизації. Я трошки не зрозумів ваше питання, мені відмовляють, тому що для черги в мене має бути приватизовано не більше десяти квадратних метрів. А вам письмово відмовили? Ну, так от, ну, як для Марини, я от наш регламент такий, дещо, може, не можу зразу відповісти, але буду намагатися в моїх інтересах дорозбиратися, там щось підчитувати, щось з'ясовувати, там сам, сам щось почитаю інколи, ну, теж розширене коло знайомств, що я як людина теж ленива, то теж інколи мені спитати хочеться когось щось, то от спитаю, то дам вам правильну відповідь. Ні, просто, ну, от у продовження цієї теми не приймають документи на квартирну чергу. Я так вас зрозумів, да? Щоб правильно. Тобто у вас не приймають документи на квартирну чергу. Ну, підтвердьте, щоб я знав. І там до Наталії, вона мене питала, теж підтвердьте, чи вам усе зрозуміло, бо якщо не все, то будемо якось виправляти цю саму ситуацію. Не скажу вам сьогодні. Думаю, ну я буду зразу починати наступні консультації з старих питань. Ну, не завтра, але післязавтра, думаю, з вашого питання почну. Але відмінити використане право приватизації. Я декілька разів у житті брав участь у справах про скасування приватизації. Чесно, два рази програв, брав участь за позивача і два рази виграв, брав участь за відповідача, де хотіли скасувати приватизацію. Тобто два два, але чотири нуль фактично. Тому це дуже-дуже досить важко. У нас шестеро глядачів, можливо, хтось новий. Поставте плюсик, якщо хтось новий.
Онлайн, онлайн ефір. Під час даного ефіру можливо задати питання з питань нерухомості, спадкування, сімейних питань. Намагаюся відповідати на них по можливості. Також вам розповім, буде посилання, ну, в описі до цього відео, в описі до інших відео. Ну, от мене ці прямі ефіри, завдячуючи вам, надихнули. Тобто буде ще один канал «Юридична консультація онлайн-кліпи». І от вирізками з цього відео, з прямого ефіру, тобто питання, відповідь. Я озвучую питання, можна відповідь продивитися. Вони будуть об'єднані у подкасти, таке модне слово, тобто у списки, якщо щось стосується скасування заповіту, от там подкаст «Як скасувати заповіт». Якщо щось стосується от квартирної черги, то от питання про як стати на квартирний облік. Ну, не черга, ну, квартирна черга, квартирний облік. Якщо щось стосується там субсидій, от наберу це питання, то буде всі обрізками йти. Думаю, буде зручно користуватися. То до старості наберу дуже-дуже-дуже багато консультацій. Досить мала у нас сьогодні активність, але вона є. Дякую людям за те, що є. Нагадую, на каналі усі юридичні консультації, ну, на цьому, які ви є, всі юридичні консультації, які є, поділені по плейлистах, по подкастах. Кому щось цікаво, на головну ви побачите, які є плейлисти, погортаєте. Можна дуже-дуже багато чого зрозуміти. Ну, питань у нас досить мало. Ну, мабуть, з цим нічого не пороблю, але щось дає. Довго так затягувати не буду, якщо не буде питань. Протягом, я знаю, секунд двадцять. Підписуйтеся, ставте лайки, користуйтеся функцією спонсорства, у кого є бажання. А я буду потихеньку готуватися до наступних консультацій. А відпочинок – це сама краща підготовка до роботи. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.